До дня вшанування пам'яті героїв Крут був встановлений величезний дубовий хрест. І, скоріш за все, не випадково для нього вибрали місце на перехресті п'яти доріг. Таке розташування хреста щоразу нагадуватиме кожному, хто буде проходити чи проїжджати повз, про тих юнаків, які стали ніби гарматним м'ясом, про тих хлопців, які стали жертвами не заморських ворогів, а перш за все тогочасної влади радянської Росії.
Щоб ти лицем дивився на хрест. Ще раз дивимося, на схід. До хреста стали. На схід. Подимаємо вверх. А може ще трошки стукнемо?
Трошки підняти.
Ні, давайте покрутимо, може.
А куди надпись?
Все правильно, оце так воно є.
Надпись сюди, сюди надпись треба.
Надпись куди?
Ні, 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 отак. На схід.
Отак, да? Отуда схід?
На схід, да, отак.
Ні, так в смысле, отак чи так трошки чи туди?
На схід. Хрест повинен стояти на схід. Ось так він
Отак він має стояти.
Так розвернути надпись на...
Ні, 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 ні.
І треба віддати належне ніжинським організаціям та активістам, які не дають нам забути ту страшну битву, адже того, хто зможе це забути і пробачити, в майбутньому може чекати щось подібне, або ж і гірше. Тож, аби про героїв Крут ніхто і ні на мить не забув, активісти планують найближчим часом на місці хреста створити площу, площу імені героїв Крут.
Сьогодні День Соборності. І ми вирішили поєднати ці дві події і саме в цей день, який є святим для українців, для всієї держави, встановити цей пам'ятний знак. Чому на цьому місці? По-перше, тут починається шлях, власне, на Крути. І це одне. А інше, це в майбутньому, у найближчому майбутньому буде площа імені Героїв Крут.